Зустрічайте, будь ласка, співачку. Ну, в принципі, це не дивно, що її часто густо асоціюють з Мадонною. Правда, на відміну від Мадонни, вона знає нашу рідну українську мову. Зустрічайте, популярна співачка Андріана, ваші оплески!
Love Show. Добрий вечір, любі друзі. Давайте запалимо справжній вогонь кохання в цьому залі. Веселіше! Це я ламаю правила і починаю шоу. Це я пограю свою гру під назвою "Любов". Love Show. Всі разом. О-о-о-о, Love Show. О-о-о-о, Love Show. О-о-о-о, Love Show. О-о-о-о, welcome, baby, in my show. Ми пограємо в любов. Просто зараз без розмов. Welcome, baby, in my show. Love show. І ви. О-о-о-о, love show. Ще. Love show. Не чую вас? О-о-о-о, love show. О-о-о-о. А ти не знаєш, що настав момент і час прийшов. А ти програєш мою гру під назвою "Любов". Love show. Всі. О-о-о-о, love show. Ще. Love show. О-о-о-о, love show. О-о-о-о, welcome, baby, in my show. Ми пограємо в любов. Просто зараз без розмов. Welcome, baby, in my show. Love show. Веселіше! Love show. Всі! О-о-о-о, love show. О-о-о-о, love show. І ще раз. О-о-о-о. Гріємося, гріємося! Запалюємо вогонь. Головне нам довженка не спалити, правда? Ну, Як настрій? Відсвяткували добре? І всі разом. Love show. О-о-о-о, love show. Love show. О-о-о-о, love show. О-о-о-о, love show. Дякую вам. Ну що ж, Христос народився! Настрій Різдва в нас ще присутній на такий піднесений святковий хороший настрій сьогодні в нашому цьому залі. Щиро вам дякую за те, що ви прийшли, підтримали цю добру справу, яку ми сьогодні тут, скажімо, нас зібрала всіх артистів команди КВН, які ми сьогодні хочемо вам подарувати веселий, скажімо, настрій і свою творчість. Дякую вам за те, що ви є. Бережіть своє кохання і будьте щасливі. Веселіше! Нарешті вже прийшов кінець розмова, і ні до чого тут слова любові твої. Слова любові, yeah. Я так втомилася чогось чекати, напевно, вже прийшла пора прощатись мені. З тобою прощатись. І разом, милий, нам не буде і все. Мені давно пора забути тебе, і не тривожся, що сама, бо післязавтра вже весна. Давай, коханий, іди назовсім. Мій телефон твій номер не пам'ятає, і завтра я про тебе вже не згадаю. Я тебе забуваю. Не буду більше я тебе прощати. Це значить, що прийшла пора прощатись мені. З тобою Прощатись. Всі! І не тривожся, що сама, бо післязавтра вже весна. Давай, коханий, іди назовсім. І не тривожся, що сама, бо післязавтра вже весна. Давай, коханий, іди назовсім. О-о-о. Дякую вам! А давайте трішки погріємося. Можна танцювати? Ну, не соромтесь, можна попригати трішки. Давайте, веселіше! Гей! І не тривожся, що сама, бо післязавтра вже весна. Давай, коханий, іди назовсім. І не тривожся, що сама, бо післязавтра вже весна. Давай, коханий, іди назовсім. О-о-о, yeah. Дякую вам. Не посилайте своїх коханих назовсім, бережіть свої кохання і будьте щасливі. А закохані є? Закохані є? Є, але вони трошки сьогодні скромні якісь такі. Я розумію, що скромність прикрашає. Але давайте наберемося наглості і якось трошки, знаю, якось сміливіше ми будемо, чи що? Закохані є? О, проснулися <laughs> на третій день свят. Добре, я хочу побажати вам, щоб кохання та любов завжди жили у ваших серцях, щоб вони робили вас щасливими людьми, тому що коли людина кохає, тоді вона живе, тоді є заради кого жити. І для вас пісня про перше кохання, яке неможливо забути. Не забуду. Для вас. Співаємо разом! Не спати, люди, не спати! Танцюємо, танцюємо. Сумно, в мене на серці жаль, Боже, як сумно, ти не прийдеш, на жаль, але не втре мого кохання ніч, біль не мине, серце його не клич. Всі! Я не забуду те, що було, твою усмішку, ніжність, тепло. Я не забуду, що ти зробив, ти ж мене перший любити навчив. А тепер ви! Я не забуду те, що було. Ти ж мене перший любити навчив. Знаю, я тільки спогад твій. Добре це знаю, що ти не будеш мій хлопець в полосатому светрі. Не зможу я перший зробити крок, свою любов ти не поділиш на двох. Я не забуду те, що було, твою усмішку, ніжність, тепло. Я не забуду, що ти зробив, ти ж мене перший любити навчив. Я не забуду те, що було, твою усмішку, ніжність, тепло. Ви! Я не забуду, що ти зробив. Yeah. Yeah. La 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 la, yeah. Yeah. Я не забуду те, що було, було. No, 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 no. Hey, yeah, yeah. Yeah, yeah. Oh, no, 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 no. Hey, yeah, yeah. Yeah. Я не забуду те, що було. Я не забуду. Я вас за це обожнюю. Дякую вам.
Дякую, хороші мої. Оскільки сьогодні все ж таки третій день свят, ну не можу я не заколядувати для вас. Давайте ми заколядуємо з вами колядку. Згодні? Співаємо разом. Дітки, ходіть до мене на сцену. Ну, сміливіше!
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина зродила, в яслах положила сіном, притрусила Господнього сина. В яслах положила сіном, притрусила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я сина свого повела. Ти, небесний царю, зійшли з неба дари сему господарю. Ти, небесний царю, зійшли з неба дари сему господарю.
Дітки, ну ходіть сюди! Потанцюємо, поколядуємо разом. Сміливіше, не соромтесь! Красуня.
Прийшли три царі східної землі, принесли дари Діві Марії, покірно складають і поклін віддають Ісусові Христові. Покірно складають і поклін віддають Ісусові Христові.
Підтримуємо, активніше! Танцюємо, любі, танцюємо!
Осіяла звізда з неба до землі, прийшли ангели до Діви Марії, співають їй пісні Господній невісті і радість приносять. Співають їй пісні Господній невісті і радість приносять. По всьому світу стала новина, Діва Марія сина зродила, в яслах положила сіном, притрусила Господнього сина. В яслах положила сіном, притрусила Господнього сина.
А зал аплодує нашим юним обдаруванням, нашим сміливцям, тому що це наше щастя. Справжнє щастя батьків, коли здорові діти, правда? Тому нехай наше щастя росте красивими, здоровими дітками. Ще, ще, ще для них трішки. Гарно, давайте на поклон так. Всі, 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 голову нахилили. Вчіться кланятися. Ви хочете бути зірками чи ні? 3, 4. Вони справились. Ідіть до мами, до татка.
Ваші оплески, співачка Андріана!
Біжи, сонечко, біжи, біжи. Дякую вам. Дякую за цей позитив. Ще раз дякую за те, що ви прийшли, тому що це добра справа, яку ми сьогодні тут всі робимо. Без вас не було б нічого. Дякую вам щиро, що ви взяли участь у цій акції. Ще одне сонечко знайшлося. <laughs> Маму знайшло. Да, дякую вам. Хорошого вечора. Зі святом вас!
Дякую тобі, Андріана, що ти долучилася до тої великої місії.